Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
До Дня Героя студенти нашого коледжу поділилися, хто для них є героєм. Хто для тебе є героєм?
Це людина, яка нам зараз дозволяє вільно жити та спокійно, і також навчатись в безпеці.
Дякую. Хто для вас є героями?
Для мене героями є наші військові, вони є прикладом для наслідування.
Вони захищають нас кожного дня, ризикуючи своїм життям.
Дякую. Хто для тебе є героєм?
Мій батько мій герой, адже він не просто найрідніша людина, а справжній захисник.
Хто для тебе є героєм?
Героєм для мене є насамперед це людина, яка, попри все, жертвує своїм життям заради інших.
Хто для тебе є героєм?
Для мене герой — це захисник України, який бореться за свободу і мир на нашій батьківщині.
Дякую.